Ти ловила себе на думці, а що як я вся – це просто реакція на чужі очікування батьків, друзів, колег, суспільства. А що як твоя м'якість, твоя мовчанка, твоя стриманість, можеш називати це дипломатичністю, це не ти, а маска, щоб тебе не відкинули. Бо я про це думала не раз. Це був момент болючого прозріння. Я згадала, скільки разів себе стишувала, скільки разів вбирала себе в чужі очікування, аби просто не здатися занадто. Надто щирою, надто рішучою, надто живою. Саме тому я записую це відео, бо хочу зняти ці маски. Бо, може, хтось із вас, як і я тоді, просто втомився бути зручною версією себе. Ось 7 звичок, які я хочу в собі викоренити. Обирайте свою. Звичка перша. Валідація від тих, хто тебе не бачить. Давно у юності я щиро вірила, що якщо я буду правильною, мене оцінять. Якщо не буду провокувати, критикувати, вимагати, мене приймуть. Я старалась бути лагідною, була розумною, але не занадто, сильною, але мовчазною. Та все одно мене не бачили так, як би мені хотілося. Наприклад, на одній зустрічі важливій, міжнародній, я навмисно мовчала, аби не видатися домінантною українкою. А потім ті, хто не боявся говорити, отримали слово, а я залишилася із невисказаною думкою. Запам'ятай, якщо хтось не здатен аплодувати твоїй силі, це не твоя поразка, це їхній дискомфорт. Звичка друга. Життя в очікуванні дозволу. Дочекатись дозволу. Це була моя модель життя. Я не починала, поки хтось не схвалював. Усе, що я робила, мало пройти через питання. А чи вже час? Я могла бути блискучою, могла бути корисною, але тримала себе на повідку чужих оцінок. Чекала, щоб хтось дав мені зелене світло, як маленька дівчинка, яка тримає руку у повітрі. А можна я?
Наприклад, моє перше викладання, перші проєкти, навчання за кордоном виникли в результаті того, що хтось мені запропонував податися, зробити, поїхати. Просто я не вірила, що маю право. І знаєш, я вдячна Богу за тих людей, які бачили в мені потенціал і дали дозвіл. Та більше я так не роблю. Лідерство – це не дозвіл, це рішення. І якщо ти хочеш інших результатів, доведеться дозволити собі діяти першою, без гарантій. Звичка третя. Жертва як звичка. Статус постраждалої дає право не робити, не пробувати, не ризикувати. Ти ніби отримуєш індульгенцію за власний біль, але в обмін на що? Коли я звикаю бути тихою жертвою, я сама не помічаю, як приходить чергова можливість, і поки я жалію себе, нею вже користається хтось інший. У мене є знайомий, який роками повторює історії, як його злили з проєкту, підставили, обійшли. Він себе шкодує, але водночас не просувається далі, ніби застигнув у цій звичці бути жертвою. Жертва надихає співчуття, але не розвиток. Звичка четверта – переконання, що ще не час. Я знаю це відчуття, ти вже на порозі, ти вже можеш, але внутрішній голос каже – ще не час. І ти знову не крокуєш, знову стоїш. Я планувала створити онлайн-блог півроку. І тільки коли зробила перший запис, непевний, з тремтінням у голосі, відчула, як мені подобається це робити. Але цей блог все ще анонімний, бо я ще боюся запустити свій особистий брендовий блог, щоби показати себе без маски. Готовність – це результат руху, а не умова для нього. Звичка п'ята. Залежність від думки інших. Я помічала, що іноді думаю не те, що думаю, а те, що буде правильно думати. Тебе таке було? Я починала сумніватися у своїх рішеннях, бо хтось ставив під питання мої плани. І тоді я не відстоювала, я сумнівалась. Я от досі збираюся з духом запустити блог під своїм іменем і з моєю професійною компетенцією.
А що, як мене критикуватимуть, не погоджуватимуться з моєю думкою? І я розумію, що я наче віддаю владу над своїми ідеями іншим людям, віддаю їм ключі від кімнат свого палацу. Але я збираюсь повернути собі ці ключі. Кожне «ти впевнена» від інших – це запрошення зрадити себе. Не приймай його. Звичка шоста. Людиноугодництво як шлях до непомітності. Я навчилася казати так, навіть коли хотіла кричати ні. Була зручною, бо думала, що це доброта. Але зручність – це не любов. Це самозабуття. Одного разу я погодилася модерувати проєкт, який не поділяла, бо боялася виглядати складною. Результат – вигоріла. І була зла не на них, а на себе. Коли ти занадто зглажуєш себе, тебе перестають бачити. І ще гірше, ти сама себе перестаєш бачити. Звичка сьома – страх залишитися наодинці. Тиша колись лякала мене. Я думала, якщо ніхто не пише, не дзвонить, не підтверджує мою важливість, значить, я нікому не потрібна. Я боялась бути сама. Не тому, що самотність страшна, а тому, що я не знала, хто я без людей. І от я отримала перерву у роботі. Без зустрічей, навіть дистанційних, я отримала можливість дослухатись до себе. І саме у тиші я відшукала себе справжню. Та, яка не боїться чути себе, і запустила цей блог. Самотність – це не вирок, це місце відновлення, це тиша, де ти знову стаєш собою. Якщо підсумувати, то всі ці звички мають спільну рису. Вони віддаляють тебе від себе самої. Валідація від чужих людей, очікування дозволу, звичка бути жертвою, відкладання дій, залежність від думки інших, людиноугодництво, страх самотності – все це про одне – страх стати справжньою, страх бути вразливою, чесною, повноцінною. Бо тоді тебе або приймуть, або відкинуть. А ти більше не ховаєшся. Але й сила в них теж спільна. Кожну з них можна відпустити. Не за один день, але за власним вибором. Тихим, рішучим, повільним.
Ми звикли думати, що зміцнення – це боротьба, прорив, гучна перемога, але справжня сила – це тихий вибір не зраджувати себе. Щодня, без свідків, без оплесків, без вподобайок. Не бути зручною, не чекати дозволу, не боятися тиші і щодня повертатися до себе. А тепер твоя черга. Яку одну звичку ти хочеш полишити сьогодні? І чому саме її? Постав вподобайку, якщо текст тебе зачепив. І не забудь підписатися на канал Tykha Syla.